Ну, по відчуттях мені на відсотків 90 відпустило те, що мене цікавило. При тому, що я перебував в резонансі в аудиторії.
Угу.
Тобто ми ж конкретно мій не розбирали приклад на консультації індивідуальній, але я відчув ефект і от відчуваю, що це моє, я хочу розвиватися, тому що я вже 12 років, от вже 70 підвищень кваліфікацій, але вони в основному по тілу, і я бачу, як з року в рік постійні клієнти приходять з тими самими проблемами, які я ніби вирішив в даний момент.
Угу. Угу.
Місяць, другий, півроку проходить, знов все те саме. Тобто я розумію, що перші причини, вони дійсно можуть критися в цих конфліктах, в зацикленості, в синдромах.
Можуть чи все-таки криються за
Криється. Тобто є конкретна, тут це дійсно наука, що є конкретна схема, є ситуація, як людина реагує на це, як спрацьовує її інстинкт і як це відображається на органах.
Криються.
Що всім керує мозок, і є відділ мозку, орган, тобто чітка схема.
Да.
Так що хочеться поглиблюватися, буду ще раз перечитувати методичку, аудіо, тобто, щоб це все по поличках розклалось, бо дуже багато інформації, багато нової. І, ну, цікавить поглиблений семінар.
Дякую.
Дякую.
Я